Тепле вологе середовище сприяє розмноженню хвороботворних мікроорганізмів. Фрукти й овочі, які особливо бажані у розпал літа, а також походи на пляж, можуть бути потенційно небезпечними для людини через ризик гострих кишкових інфекцій. Про те, як уберегтись та не зіпсувати собі відпочинок, дивіться далі.
На вулицях міста ми запитали в перехожих, чи знають вони, як проявляються кишкові розлади та як їм протидіяти.
Рвота, температура, ну або інше щось там в животі не так. Ну, рекомендації, що треба мити овочі, фрукти, і що вода зараз, начебто, із-за відсутності світла не дуже обеззаражується, тому кип'ятити треба, я думаю, так.
Така температура, жара така, просто даже, а світло виключають, холодильники не працюють повністю. Все зв'язано з цим. Небезпечно, це ясно, що для здоров'я, а щоб не підчепити, треба гігієна, щоб була, в першу чергу. Дотримуватись гігієни. І продукти, щоб були ну, доброякісні. Тоді все буде файно.
Якщо чесно, ну, нікого з знайомих таких навіть не, ну, немає, щоб там щось таке сказати.
А профілактику якусь робите?
Та я правильно харчуюсь, займаюся спортом, якби то, ну, все само собою, <laughs> гігієна і все остальне. Якби в мене і робота така, я постійно там, ну, руками працюю, то це. То якби постійно мию руки, там таке все, ну, все як треба.
Визначають та моніторять поширення кишкових інфекцій у Центрі контролю та профілактики хвороб. У лабораторії роблять посів бактерій на чашку Петрі, досліджують розвиток колоній та визначають їхню патогенність. Потім за допомогою додаткових маніпуляцій дізнаються про тип бактерії.
І за зміною кольору, тобто зараз, як ви бачите, він просто рожевий. Він має бути, якщо це, наприклад, буде сальмонела, то верхня частина буде рожева, нижня жовта, і тут буде по уколу буде чорний такий колір, це утворить сірководень. Ну, підозрілі, ну, наприклад, ось чорні колонії, от їх можна відколоти. Тобто ці такі рожеві чи помаранчеві, їх, в принципі, підозри не викликають.
Дослідження проводять регулярно і для окремих громадян, і з місць загального відвідування.
Ми досліджуємо клінічний матеріал від людини, ми досліджуємо також матеріали якби середовища життєдіяльності людини, тобто вода відкритих водойм, вода питна, ґрунт, харчові продукти, змиви з об'єктів навколишнього середовища. І там, ну, не обов'язково це буде патогенна мікрофлора, це може бути умовно патогенна мікрофлора.
Зазвичай підсезон гострих кишкових інфекцій розпочинається наприкінці травня. За цей період цьогоріч зареєстрували вже 271 випадок, а з початку року кількість випадків сягнула 800.
В загальній кількості цих випадків 52%, ну а саме 413, це складають дітки.
Ну, це дуже актуально, тому що діти, зараз сезон овочі, фрукти, діти все вихватують з дерев, можуть підібрати з підлоги, все це не мите, і від того ж ми маємо ріст гострих кишкових інфекцій.
Порівняно з аналогійним періодом минулого року інфікувань побільшало на 32%. За локалізацією найбільше хворих у Черкаському, Уманському та Звенигородському районах. Дані постійно оновлюють на офіційному сайті центру.
А всі ці захворювання, 80% це гастроентероколіти встановленої, не встановленої етіології. 12% це йдуть сальмонельоз. І також у нас в цьому році виявлявся один випадок шигельозу і один вірусного гепатиту А.
Сальмонельоз – поширене захворювання, проте випадки інфікування в нашій області поодинокі та не пов'язані між собою. Основна причина – побутове нехтування гігієною та правилами приготування їжі. А для міст із береговою лінією загрозу становить ботулізм.
Тому що ми знаходимося на Дніпрі, у нас дуже багато рибалок, які виловлюють рибу, а потім цю рибу готують в домашніх умовах. Мається на увазі в'ялять, коптять і далі для власного використання або продають на стихійних ринках. В цьому році у нас вже 7 випадків ботулізму і 8 постраждалих. В минулому році, якщо взяти для порівняння, то в нас було 3 випадки і було 4 постраждалих.
Аби не наражати себе та рідних на небезпеку, фахівці радять мити руки з вулиці після туалету і перед їжею, пити очищену воду та мити фрукти, овочі перед вживанням. Харчі потрібно купувати лише в магазинах, а готувати страву на день. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».